Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка. Ось такі габаритні ліхтарі з логотипами авто жовтого кольору. Це дуже класні ліхтарі виробництва Туреччина. Вони працюють від дванадцяти від двадцяти чотирьох вольт. Ось такі проводи у них виходять. Чорний — це мінус. І два провода плюса. Один вмикається тільки надпис, інший тільки ось цей неоновий ободок. Можна все разом. Ось так вони світять. Дуже яскраво, дуже такий насичений колір. Розміри цих ліхтарів: ширина сто п'ятнадцять міліметрів, висота п'ятдесят п'ять міліметрів, товщина вісімнадцять міліметрів. А також до кожного ліхтаря йде ось таке кріплення. Воно так надійно фіксується. І відстань між отворами кріплення сімдесят п'ять міліметрів. Ось такі ліхтарі. Вони у нас є на Mercedes, Scania, Iveco, Renault, MAN, Volvo, D A F і е, виробники напівпричепів KRONE, SCHMITZ і KOGEL. Дуже класні ліхтарі. Вони не бояться вологи. Вони тут всі так залиті, волога не потрапить до ліхтаря. Вони у нас є в жовтому кольорі. Також є такі самі надписи, тільки червоного кольору. І є такі ж самі надписи, тільки білого кольору. Якщо вам сподобались ці ліхтарі, посилання на них я залишу в описі під цим відео.